У холодний дощовий день, коли ви забули парасольку або дощовик і не хочете сильно промокнути, що краще – йти й довше побути під дощем або бігти мимоволі, налітаючи на краплі на вашому шляху. Якщо ви ще не промокли наскрізь і не збираєтесь стрибати в калюжі, питання не складне. Виходячи з-під однієї краплі, що падає, ви опиняєтесь під іншою. Кількість крапель, що падають на вас, не залежить від вашої швидкості. Для наочності уявіть, що краплі нерухомі, а ви і земля під вами рухаєтеся вгору крізь дощ. Так як на об'єм паралелепіпеда не впливає кут його нахилу, ваша горизонтальна швидкість не має значення. Зверху на вас падатиме все та ж кількість крапель. І так ви стоїте, мокнете тільки зверху, рухаєтесь, на додачу стикаєтеся з краплями спереду і мокнете ще більше. Тобто кожну секунду ви будете сухішим, залишаючись на місці, і чим швидше рухаєтеся, більше мокрим. Але щоб потрапити з точки А в точку Б, стояти на місці не варіант. По дорозі з точки А в точку Б загальна кількість крапель, з якими ви зіткнетесь, не залежатиме від вашої швидкості, як кількість прибраного снігу жодним чином не залежить від швидкості руху снігоприбирача. Щоб змоделювати біг у негоду, повернемося до аналогії з паралелепіпедом. Щосекунди зверху дощ мочить вас незалежно від вашої швидкості та на заданій дистанції ви стикнетесь з однією тією ж кількістю крапель і знову незалежно від швидкості. Отже, наскільки ви промокнете, залежить від інтенсивності промокання зверху, помноженої на час перебування під дощем, плюс волога від крапель спереду за метри шляху, помножена на його довжину. Хочете менше промокнути, мінімізуйте кількість води, що потрапляє на вас зверху. Тобто просто біжіть під дах. І що швидше, то краще.